Чити – це суцільне зло і те, що може зруйнувати ігровий досвід назавжди. Але ще якщо я вам скажу, що перші чіт-коди були створені розробниками, і мали вони зовсім інше призначення. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про історію читерства в іграх. Моя історія читерства, як і у багатьох дітей, я думаю, починається з кодів для gta San Andreas. Я прям пам'ятаю свій цей зошит, пізніше це стала роздруківка, яку не можна було чіпати, бо це скарб, не дай Боже хтось викине. Тому що я взяла їх не з інтернета, не з голови, хоча половину я потім на пам'ять то знала. <laughs> Хесуяма і Закмі досі в моїй голові, Рокетмен. Але мені по факту це надиктував мій знайомий в дворі. Звісно, він меркантильна сволота і попросив за це коди на Sims три. Ну, але я не жадна. Я би і просто так їх сказала, проте тоді я якраз отримала диск з gta San Andreas. Тому це був вигідний обмін. Я впевнена, така історія є майже у кожної дитини дев'яностих та двохтисячних. Але на теренах України коди хоч і були популярні, але не так, як за кордоном. Все ж таки там були цілі передачі, журнали, які присвячені були чіт-кодам. Ну і там були оригінальні консолі, що насправді теж немаловажно. Якось, наприклад, про код Konami я взнала відносно нещодавно, а в англомовному ком'юніті це вже настільки легендарна відсилка, <laughs> що вона зустрічається навіть в мультфільмах. Ну, про ігри я взагалі мовчу.
Вгору, вгору, вниз, вниз, сюди, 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 сюди. Так, сюди, так, старт.
Такі комбінації банально давали змогу протестувати гру і не проходити її знову і знову. Вони могли переміщатись між рівнями, надавати собі всякі бафи або внутрішні ігрові приколюхи. І по факту лишати такі лазівки в вихідному коді – це було банально легше, аніж їх вишукувати, видаляти, а потім надіятися, що це нічого не поламало у грі. До речі, допоки ми далі не побігли історію і знаходимося десь в вісімдесятих, я хочу вам детальніше розповісти про Konami код і чому це вже настільки, ну, легендарна все ж таки відсилка. Розробник цього коду, чувак з ну дуже складним іменем, портував гру Gradius на nes. І він зрозумів, що гра для нього занадто складна, і йому потрібен якийсь код, аби швиденько проходити проблемні місця. Пізніше код почав існувати далеко за межами Gradius. Він з'являвся в Контрі, в Кастлванії і навіть в Черепахах, хоча там він не давав якоїсь переваги. Але Konami не були першими, хто вигадав чити. Вони почали з'являтись десь трішки раніше і називалися Покі? Покі? Коротше, не знаю, ось назва. Працювало все ну дуже-дуже легко. Ні. Там було все мега складно насправді, тому що вам потрібно було зайти в вихідний код гри, знайти той рядок, який відповідав за ваші стати, ну там ХП або стаміна, і ввести туди те значення, яке ви хочете. Ну, якщо ви не помилились, то стаєте ультимативною кіберкотлетою. До речі, я завжди думала, чому не кібервідбивна, кіберголубець? Але ладно. Сама складність полягала у тому, що ви могли виправити не той рядок і, наприклад, прокачати стати своїм ворогам, а потім думати, чому я їх не можу перемогти, я ж такий сильний.
Ну і виходить, що такі чити були, ну, об'єктивно, не для усього прошарку геймерів. Треба було бути технічно підкованим хоча б трішечки. Але з виходом Atari дві тисячі шістсот та nes все стало простіше. По-перше, увесь вихідний код знаходився на картриджі. Ну а по-друге, більшість читерних комбінацій це було не більше, ніж натискання кнопок на геймпаді в правильному порядку, ну та бажано ще й швидко. Але хтось, ну дуже розумний, на жаль, не я, чи то видавець, чи то маркетологи дійшли до того, що не у всіх є достатня кількість друзів, яка шарить за комбінації в кожній грі. І не всі можуть залізти у код гри. Об'єктивно, для мене це звучить як навіть зараз важка задача. І тому вирішили випускати журнал Nintendo Power. Був також Tip and Tricks, але менш популярний. І станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік цей журнал мав півтора мільйони платних передплатників. Воно й не дивно, що там така шалена популярність, адже вони мали домовленість, що першими взнавали про всі коди безпосередньо від Nintendo, адже ті перевіряли перед релізом усі ігри. Звісно, там були не лише чити, адже тоді це був би ну дуже тонесенький журнал, там були всякі рецензії, статті, анонси. Проте <laughs> я в житті не повірю, що в той бум читерства хтось купляв його не заради чіт-кодів. Але насправді чити це не лише про обхід системи, вони допомагали пройти якийсь складний рівень чи то просто локацію. Адже тоді посібники хоч до ігор виходили, були дуже тонесенькими і не завжди охоплювали усі моменти, з якими ви можете стикнутися. Власне, Nintendo потім і гарячу лінію свою відкрила, яка допомагала як пройти якийсь конкретний рівень. Коротше, нюансів могло виникнути багато, а відповідей не було. І чіт допомагав, наприклад, начаклувати собі безкінечне життя, можна було декілька разів пройти рівень і зрозуміти, а як же він, бляха, точно проходиться. Бо не завжди задум левел-дизайнерів зрозумілий. А те, що ви зараз бачите на екранах, лише підтверджує те, наскільки чити були все ж таки популярні, адже було окреме шоу «Чіт», яке розповідало про чити. Клас. Але згодом людство винайшло метод, як ще більш легко читерити. Бо чесно, запам'ятати всі комбінації або постійно їх вишукувати в журналах, плюс ви можете не знайти журнал з тою грою, яку хочете зараз пройти, бо вона давно виходила. Коротше, це важко. Лізти в вихідний код гри об'єктивно теж важко. Тому винайшли Game Genie. І шахрайство у вісьмібітних іграх стало ще простішим. Ну, насправді був не лише Game Genie, був ще Action Replay, Mad Catz, їх було багато, але суть у всіх була одна. Це були ті самі поке, покі, <laughs> неважливо, але для людей, які не могли або не хотіли розбиратися з цим вашим кодом ігор. Ця штука все оформлювала в простий та зрозумілий інтерфейс, де ви могли бафнути свого героя. І тим самим культура чіт-кодів, вона лише розвивалась. Був час, коли Mortal Kombat хотіли портувати на сімейні консолі і прибрали звідти всю кров. Вуаля! Є код, який повертав усю цю кров. Гра Quake доволі важка і для багатьох непроходима в той час. Вуаля, є код, який дає God Mode. І при цьому, ну, у мене б забрав, звісно, задоволення від гри, але для казуалів ні. Ну і, до речі, з Mortal Kombat в той час була ще цікава історія, бо на них подали позов в суд, і саме ця справа, вона започаткувала славнозвісний, та, напевно, ви його сто раз вже бачили, рейтинг E S R B.
Але це вже зовсім інша історія. Але, до речі, перша гра, яка мала в собі чити, проте не дозволяла ними просто так користуватись, стала GoldenEye. У свій час дуже прогресивний шутер про Джеймса Бонда, і задля доступу до хоча б однієї комбінації вам потрібно було пройти якийсь умовний рівень за конкретний проміжок часу або якусь пастку. По-перше, чити там зароблялися скілом, як би це противоречиво не звучало. Ну а по-друге, ці чити вони не давали вам якийсь ультимативний баф на сто п'ятсот хп, а давали щось доволі просте, а також вони додавали в гру нові, закриті для звичайних гравців локації. А зараз я хочу подякувати усім спонсорам цього каналу, як напряму через YouTube, так і через Buy Me a Coffee. Ви мої празькі рулетики від Рошен. Особлива подяка Еноглу, Дмитру, Максиму, Олексію, а також Іллі. А також просто неймовірні слова вдячності, що б я без вас робила. Це Володимирович, Владер, Дмитро Р К, а також Звіроїд. І просто, <laughs> у мене чесно немає слів, величезна подяка Держдепу США. Все, дивіться відео далі, воно класне. І переломним моментом в історії читерства, де тут святкові фанфари, <laughs> стала поява інтернету ледь не в кожному будинку, адже все злили в мережу. Журнал перестали видавати, програма Чіт закрилась, по суті, все стало доступно для всіх. І виходить, що тоді багато людей змістили свій фокус уваги з читів на ачівки. Ну, чому так, я зараз розповім. Взагалі, першими, хто додав в цей світ неймовірне зло, тобто ачівки, стали Microsoft. І вони зайняли тут вже менш милу позицію стосовно читів. Адже заявили, що фальсифікація їхнього геймскора, тобто цього трекера ачівок, призведе до ануляції усіх результатів, а також плашки шахрай. А онлайн-ігри та, власне, кіберспорт вже остаточно поставили крапку в питанні читів та ставленні до них. Адже найголовніше, що є в онлайн-іграх і що дійсно цінують розробники, це якраз таки гравці. Але читер з волхаком чи то еймботом може не просто розізлити їх, а й змусити видалити гру. Так і з'явилися античіт-програми, перша з яких була розроблена ще у двохтисячних для Half-Life. Вона запускалась локально, та поки ви грали, вона постійно перевіряла файли гри на наявність експлойтів, скриптів, а також могла перевіряти комбінацію клавіш, яку ви натискаєте. І все це було не просто хіхоньки да хахоньки, могло дійти спочатку до кіка з гри та попередження, а потім і до перманентного бану. Ну, щоправда, ви могли купити новий диск і знову грати, але, ну, це було недешево об'єктивно. А пізніше античіт PunkBuster з'явився в доволі популярних іграх типу Assassin, Far Cry, Battlefield і ще в купі інших. Але аби захист від читерства був не лише на вашій стороні, а й на серверній, почали використовувати проміжне програмне забезпечення Fairlight. Воно перевіряло дії гравця та можливість отримання конкретного результату тими методами, якими ви до нього дійшли. І все це аналізувалось з боку статистики і того, наскільки це взагалі можливо в рамках чесної гри. Але всі ці програми, вони стали не більше ніж черговою сходинкою до чогось більш розумного та масштабного. Так і з'явився VAGOBAN. Перше слово розшифровується як Valve's Anti-Cheat. Логічно. Це повністю автоматизована програма, яка перевіряє кожного гравця при спробі підключення до сервера. І так вийшло, що чити перетворились у загальне зло, хоча саме вони породили модинг. Адже чити – це погано, а моди – це додатковий контент, який, власне, чити часто й надавали. Просто змінили назву, адже чити зараз викликає лише негативні емоції. Ерік Хейнен, розробник Cheat Engine, я сподіваюсь, хтось ще пам'ятає таке, сказав: "Я отримую електронні листи від людей з обмеженими можливостями, які кажуть, що вони цінують Cheat Engine за те, що можуть грати в ігри, не розчаровуючись". І спочатку я не могла зрозуміти, а що саме вони робили в Cheat Engine, що їх не розчаровувало подальше в грі. Бо я через Cheat Engine накручувала собі всяку внутрішню ігрову валюту. А виявляється, одна із найпопулярніших функцій там – це спідхак. І його використовували для того, аби заповільнити якийсь момент гри та прийняти правильне рішення, яке не нашкодить в подальшому в проходженні. А ще можна подякувати читам, що з'явились мікротранзакції у іграх. Звісно, до цього рано чи пізно дійшли би, проте погодьтесь, якийсь поке-код, який давав вам буст стаміни, дуже нагадує сучасні бустери в Асасіні за реальні гроші. І виходить, що комусь ігри допомогли більше зануритись в цю індустрію і, можливо, віднайти там своє покликання, комусь просто пройти гру, а для когось чити стали методом заробітка. Але так чи інакше, чити вже відійшли в історію. Ну, відійду і я монтувати це відео. А, <laughs> ви ж його дивитесь. Ave, короче.